Тут у нас чотири столи. Зазвичай третій стіл – це для важких, зовсім важких, це переважно реанімації, всі інші для середніх, ну або важких стабільних, в залежності від навантаження. Бували в нас випадки, коли важкі були на всіх столах, ще в коридорі були хлопці середні, тобто доводилось так оперативно працювати, правильно, влучно сортувати. Тобто все починається з сортування поранених. Так само, як і впродовж всіх років війни, у нас переважають вогнепальні осколкові поранення різної степені тяжкості, мінно-вибухові травми, особливо коли встають на пелюстки. Крім того, зараз стало холодно, обмороження вже не є рідкістю. Очікуючи в стані поранення, не рухаючись, замерзають. Наша задача ще й відігріти. Забула сказати, що ми ще перевдягаємо обов'язково хлопців в сухе, тепле, гарне. У нас є одяг, тобто все, що необхідно. Да.